В серпні що чекає лева? Прорив. Так само, як в фінансах, так і в духовному стані. Ви перестанете очікувати можливості справитися з фінансовими якимось негараздами. Тому що от прийде ваша отака зірковість, щось поміняється якраз на фінансовому плані. А це вам принесе і задоволення, дійсно, прорив. А ви відчуєте силу, з чим це пов'язано. А зникнуть якісь обмеження, що не давали вам радіти від життя. Ну, ці обмеження стосуються вашої роботи. Ви якось переосмислите. Чотири старших аркани. Ви переосмислите те, що ви робите, чим ви займаєтеся, і якось по-іншому будете сприймати саму себе або самого себе. Таким чином розкриється те, що ви самі собі блокували. А що ви собі блокували? А ви собі блокували, ну, що постійно переживали, от як воно буде, як воно тут, прям думки отакі от у вас були постійно. Як воно буде, якщо я не справлюся, якщо завтра буде от якась така нагальна ситуація, а мені от бракне, наприклад, фінансів, або по здоров'ю у мене будуть якісь проблеми, це зникне. Ви війдете в свою силу. Тобто поміняється траєкторія, ви відчуєте фінансову навіть нестабільність, а фінансове зростання, прорив, але так само і прорив в вашому житті. Ви будете відчувати задоволення від життя. Щось буде таке несподіване, що вас дійсно наповнить. Це може бути... А це може бути пов'язано, з тим, що ви відпускаєте ситуацію, яка тригерила з минулого і не давала вам розкрити ту любов, яка є у вас всередині. Це може стосуватися конкретної людини, а може стосуватися конкретної ситуації. І от ви йдете в фінансовий ріст. Розкривається якась от ваша внутрішня частина. І таким чином ви самі собі дозволяєте радіти, а от і от на цю всю енергію притягуються і фінанси, і благополуччя, і задоволення. В серпні леви відчують себе В такій прям силі. Тут дівчинка наполовину лев. Тобто з ягнятка лев перетвориться на таку якусь потужну силу. Дійсно потужну. Поміняється. От щось в серпні буде переломне для вас, що надасть вам. От ви будете задоволені тим, що ви робите. Ви будете прям радіти тому, воно буде вас наповнювати, ваше життя. Стан отакий відійде в минуле. Що чекає діви в серпні? Задоволення. Розкриття, самодостатність. Діву чекає фінансова стабільність, яка приносить задоволення. Це надасть сили і позбавить отого попереднього втрати ентузіазму. Тобто ви відчуєте стабільність. Ви відчуєте стабільність, ви будете наповнені. А що це означає? От з минулого ви просто вийдете в переможця і вам відкриється весь світ. Що це може означати? Може означати, що або переїзд якийсь. Тут реально можливий переїзд, але тут і можливе розкриття себе в якомусь іншому плані. Або світосприйняття, або якийсь початок робити щось, ви можете почати щось робити зовсім по-іншому, тому що аркан світ — це так само може бути перемога. Світ. Ви можете себе транслювати по, наприклад, інтернету, робота через інтернет, соцмережі, розкриття соцмереж, що приведе вас до переможного такого стану, до стану визнання. А це все приведе вас до самодостатності, фінансової стабільності і задоволення від життя. Це у нас Діва на серпень.